Чи можливо в сьогоднішній час бути святим? Досить часто нам може видаватися, що святість – це щось дуже далеке, ба навіть чуже. Ми читаємо про подвиги мучеників, життя святих отців, які жили хто зна коли. Ми цитуємо та вивчаємо їхні твори, але в усьому цьому десь присутнє відчуття віддалення. Але правда в тому, що покликання до святості – покликання кожної людини, яка приходить на цей світ. І сьогодні ми маємо безліч святих людей, які, незважаючи на великі ризики, йдуть до тієї святості та спочивають у Бозі. І сьогодні є сотні людей, які віддають своє життя тільки за те, що вони християни. Ми про це чуємо з телеканалів, в інтернеті можливо побачити, що відбувається. Дорога до святості легша, ніж нам може видаватися. Коли знаменитий євангельський юнак запитує Христа, як йому досягти досконалості, Господь відповідає: як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Матея 19:17. На запитання яких Ісус каже: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй фальшиво, поважай батька і матір і люби ближнього свого, як себе самого. Тобто бачимо, що критерії святості, які Мойсей показав у Старому Завіті, по суті не змінилися і в часі Христа. Але Господь наповнює їх новим змістом – любов'ю. І подібно, як той юнак відійшов невдоволений, чимало з нас відходить від церкви невдоволеними, бо не можуть зробити одного переломного кроку – сказати Богові всеціле так. Коментуючи цей уривок, Папа Франциск у свій час сказав: Ісус дарує всього себе, бо Його повнота, повнота Бога – це повнота приниження на хресті, такий Божий дар приниженої повноти. Таким є стиль християнина – шукати повноту, прийняти повноту принижену і прямувати цією дорогою. Це дуже непросто, це складно. Який же знак того, що ми поступаємо вперед дорогою повного віддавання. Знаком того, що ми йдемо дорогою всього і нічого, шляхом приниженої повноти є радість. Саме тієї простоти нам так часто бракує навіть і в церкві. Отож бути святим – це бути людиною, людиною з великої літери, яка просто та щиро виконує свої обов'язки – сімейні, професійні, суспільні. Людиною, яка не женеться за славою та не йде по головам лише, щоби здобути свою мету. Гадаю, це і є простий та дієвий спосіб бути святим навіть в сьогоднішньому світі. Дуже часто навіть в наших храмах спостерігаю, що наші люди є надзвичайно похмурі. Я дуже сумніваюся, що всі вони так сильно віддані аскетизму, притаманному нашій східній традиції. Вони просто сумні. Але є відоме християнське прислів'я: сумний святий, сумнівний святий, яке повчає того, що коли людина вірить в Господа, живе життям церкви, не може сумувати, бо ж немає для того приводу. І тут я скажу такі думки, якою є наша віра. Віра чи не основа того шляху до святості. Часто ми думаємо, що віра – це визнання існування Бога, визнання факту існування Бога. Але в біблійному розумінні віра – це завжди довіра до особи. У єврейській мові слово «віра» звучить «амунаяк», і воно є спільно кореневе зі словом «амінь». Отже, повірити в Бога означає довірити Богові своє життя. А коли ми довіряємо все ціло і повністю Господеві, то Він вже, напевно, попровадить добре наше життя. Тож чому маємо сумувати? Отож, відповідаючи на запитання, скажу, бути святим сьогодні не тільки можливо, не лише реально, але й необхідно.
Так, саме необхідно нам, українцям, сьогодні мати святих батьків, святих лікарів, святих вчителів, святих бізнесменів, святих священників, святих вірних і навіть святих політиків. Не чекай, поки зміняться обставини. От, наприклад, молоді люди знайомляться, починають зустрічатися, але оскільки вони ще не навчилися жити у ладу самі з собою, що вони роблять? Один сподівається виключно на іншого, щоб інший робив його щасливим. І чим все закінчується? Суцільним кошмаром для цього іншого. З нього випивають усю кров, а потім пишуть мені у Фейсбуці: «Отче, ми розлучилися, бо він не витримав. Отче, ми розлучилися, бо я писала йому по 100 смс на день, а він мені від сили 2. Але мені хотілося, щоб він мені писав більше». Чому їй хотілося більше? Чому людині так погано із самою собою, що вона неодмінно хоче отримати щось від іншого? Мені треба від тебе це і це. Я повинен контролювати кожен твій крок, щоб відчувати упевненість, якої в мене немає. Те, що я зараз говорю, звучить, ймовірно, дивно з уст священника, занадто сучасно і навіть якось не по-християнськи, адже подібних слів в священному писанні немає. Дійсно, хіба в Євангелії можна зустріти подібне? Згадаємо про те слова Христові: «Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам» Матея 6,33. Тобто, в першу чергу, треба відчути Бога і Його мир, щоб ввійти до гармонії з самим собою. Тоді прийде і друге, хіба не так? Не чекай, поки зміняться зовнішні обставини твого життя. Зміни себе. Кому не хочеться узяти у дружини веселу, радісну і щасливу дівчину з спокійним рівним характером? Якщо ти знайшла Царство Боже в своєму серці, то легко знайдеш собі і принца, і короля. Але якщо внутрішні проблеми не вирішені, людина змучить того, хто поруч, і сама мучитимешся. Тому будьте вкрай обережні в своїх проханнях молитовних.
Бо ми часто просимо, а не отримуємо те, що просимо. Хочеш, щоб у тебе народилася дитина? Як це народилася? Хочеш просто народити і все? А виховати зможеш? Годувати її, купати, читати на ніч казку, дати мудру пораду, допомогти прийняти потрібне рішення. Ти зможеш усе це? Народити недостатньо. Головне – здобути духовне і душевне здоров'я. І в такому випадку і з дітьми, і без дітей ти будеш чудовою людиною, що відбулася, бо розумієш, раз Бог так влаштував, усе в тебе прекрасно. Одного разу, їдучи в автобусі, я помітив пару закоханих. Симпатичний молодий чоловік зосередив усю увагу на своїй коханій. 2 години він гладив її волосся і обличчя, цілував знову і знову і з десяток разів фотографував її. Вони мило розмовляли, горнулися одне до одного упродовж усієї дороги. Було видно, що чоловік був цілковито зачарований своєю дівчиною. Він так тішився нею, що його ніщо інше не цікавило. Я бачив лише верх її голови, тому що спинка крісла заступала лице, і думав, яка ж вона, мабуть, дивовижно красива дівчина. Спостерігаючи за ними, я усвідомив, що ця сцена є чудовою ілюстрацією того, як християни мають захоплюватися тим, кого ми любимо – Ісусом. Люди не бачать Його обличчя, але зацікавляться, зауваживши наше цілковите зачарування ним. Вони дивитимуться, ким є той, хто так нас полонив. Ми, мабуть, жодного разу не говорили з ними, але вони все одно бачать і вивчають нас. Вони, мабуть, нічого не знають про Ісуса, але, помітивши нашу радість, захочуть також її відчути. Вони можуть навіть спитати, чому ми такі щасливі, яка ж це чудова нагода розповісти їм. У Бога є причина наповнювати нас своєю радістю. Він хоче послужитися <clears throat> нами, аби привертати інших до свого Сина. Бог знає, що всі хочуть бути щасливими. Деякі люди не знають, чи знайдуть справжнє щастя. Вони були так розчаровані життям, що обітниці Божі зовсім їх не переконують. Ми хотіли би мати такий якийсь особливий дар, який би привертав багато людей до Христа. Скажімо, якийсь спортивний талант, якими би захоплювалися всі. Але нам не знадобляться надзвичайні таланти, щоби заохочувати інших стати християнами. Для цього потрібно лише любити Бога. Щоб це робити, ми мусимо зосередити увагу на Ньому. Саме це робили його учні. Люди не могли не бачити, який вплив має Ісус на своїх послідовників. Побачивши сміливість Петра та Івана і примітивши, що вони люди не книжні, тобто неграмотні, прості, вони дивувалися, а разом з тим упізнавали їх, що вони були з Ісусом. Діянь 4:15. Як змінилися люди, які прийшли до Ісуса? Я вірю, що Він подарував їм радість. Як це сталося? Вони повірили у те, чого Він їх навчав. Ісус зцілював людей, якщо вони вірили в Нього, і дарував радість тим, хто вірив. Коли ми навчимося, дорогі мої, більше вірити в те, чого вчить Ісус, Він і нам даруватиме оцю радість. Іноді я відчуваю, що мене переповнює радість. У мені загоряється світло, яке немов би огортає і підносить моє серце. І часто я ось саме цією радістю хочу поділитися з вами. Моя сім'я, сусіди, друзі кажуть мені, що я завжди виглядаю щасливим. Особливо по останньому фото, яке я десь виставляв у Фейсбуці. Дехто каже, ти виглядаєш таким щасливим, наче не маєш жодних клопотів у житті.
Я запитую себе, чому я стараюся виглядати і почуватися таким щасливим, якщо багато добрих людей живуть у скорботі? Важко сказати, що я не маю жодних клопотів у житті. Я маю проблеми, з якими борюся щогодини, кожнісінького дня. Дорогі мої, поміркуйте про можливості Бога творити мир і радість у нас. Ісус сказав, що ми можемо отримати будь-що від Бога, якщо матимемо віру. Матея 21:22. В цю мить вам може бракувати радости, але швидше, ніж за мить, Бог може сповнити ваше серце нею. Чого ми потребуємо, щоб отримати такий незвичайний дар від Бога? Віру, повірити в нього. Та знайте, ми не можемо одночасно вірити в те, що ми нещасні, і в те, що нас сповнює радість. Ці дві речі несумісні. Я обрав віру в те, що мене переповнює радість, і повсякчас вчуся приймати більше Божої радости. І саме цього бажає нам Бог. То навіщо нам бажати чогось іншого? Мабуть, я не є найщасливішою людиною на світі, але нікого щасливішого я не знаю. Чому я маю цей дар радости? Таким є бажання Бога дарувати свої дари всім, хто вірить в нього. Чи ми розуміємо, яка вага цієї радости? Ангел проголосив пришестя Ісуса. Це була добра звістка про велику радість. Дивіться, Луки 2:10. Саме так Бог хотів, аби було об'явлено народження Його Сина. І тому це важливо. Деякі люди реагують несхвально, коли ми говоримо про важливість радости в християнському житті. Вони бачать нехристиян, які жадають веселощів і вважають, що ми, християни, маємо бути іншими. Вони можуть вказувати на Святе Письмо і наполягати, що ми мусимо носити важкий тягар. Однак водночас оминають дивовижне благословення Христової обітниці. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, і знайдете спокій душам вашим. Матея 11:29. Призначення ярма Христового – зробити так, щоб волові було легше тягти вантаж.
Добре ярмо було рівним та запобігало болісним ранам і каліцтву. Ісус знає, яким важким може бути наше життя. Він прагне допомогти і тому дарує нам радісні серця. Я вірю, що диявол робить усе можливе, аби перешкодити християнам відчувати радість. Він прагне переконати нас, що ми мусимо почуватися нещасними і жити в горі. Але той брак радости спонукає інших розглядати вибір християнства як неправильний вибір. Уявіть собі батьків, які дивляться на свою малу дитину. Що дарує їм радість? Бачити свою дитину щасливою. Ми Божі діти, і Бога тішить, коли ми відчуваємо велику радість. Що спадає на думку бездітному подружжю, коли вони бачать щасливу пару з дитиною? Вони прагнуть мати свою дитину. Той самий принцип стосується і нашої радости. Випромінюючи радість, ми притягуємо інших до джерела всієї радости – Ісуса. Якщо й надалі бажаєте слухати такі духовні повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях або просто напишіть «Амінь». Справді, нехай так буде.